Хочу, чтобы сегодня мы пообщались о том, как вы видите, как вы чувствуете. И, в принципе-то, я думаю, тоже вам есть что, ну, чем поделиться, о чем сказать. Ну, Наташа, заходите, там есть служителя наши.
Є одна із прихожанок наших.
А, заходьте, да. Присаживайтесь. Вот один из наших служителей, сейчас подойдут еще служители, вот, которые, ну, я бы так сказал, часто в центре.
Я перепрошую, що я трошечки пізніше, я прямо з роботи. Доброго всім дня. Я хочу одразу всіх привітати з наступаючим великим святом Петра і Павла. Я прожила в цьому селищі все своє життя. Я це можу сказати відверто, чесно і безпосередньо, тому що я ходила в цей садочок, про який так сильно ратує пані Федорів. Ми зараз знаходимося там, де я виросла, тому що отут у нас була ігрова, отам у нас була роздягальна, отам у нас була наша спальня. Це був, да, дійсно, на той час це був один із самих великих і самих кращих, це був образцовий дитячий садик на весь район, тому що, по-перше, тут було дві паралелі. Ми відносилися до меблевої фабрики, яка на той час дуже так гарно, непогано вона працювала. Втім, десь після 86-го року, коли вже почалися якісь такі, і в економіці, і взагалі в державі почалися якісь такі движення, такі трошечки незрозумілі, почалась нова тенденція на нові акціонерні товариства, створюватися нові акціонерні товариства, і наша Білицька меблева фабрика стала акціонерним товариством. Десь наприкінці 80-х, на початку 90-х років, я це дуже гарно пам'ятаю, тому що на той момент я закінчувала загальну середню освітню школу. Мене здивувало те, що я почула, тому що я почула таку фразу. Прийшла наша знайома, яка працювала все життя, пропрацювала на меблевій фабриці, вона прийшла і сказала: ви знаєте, були у нас збори, і на цих зборах ми вирішили відмовитися від зняття з балансу оцього дитячого садочку. Чому? Ну, звичайно, знаєте, як, що дітей мало. Ні, от ми вирішили, що на утримання садочку повинні відшкодовуватися кошти. Вони повинні йти з бюджету Білицької меблевої фабрики, і це може зашкодити отій кількості дивідендів, які можуть отримати наші акціонери і ми, бо ми ж тепер акціонери. Я кажу, як? Вона, от, да, виступив один дуже поважний чоловік тут і сказав: не треба нам цей садочок, наші діти виросли, нам це не треба. Ну і ще років 2-3 воно ще якось трохи жевріло через те, що так просто зняти з балансу і викинути дітей, які знаходилися тут, ніхто не міг, звичайно. А потім Тут почалась розруха. Розруху, якої, знаєте, як казав професор Преображенський, розруха коли починається? Коли ми починаємо самі власні люди гадить. Да? Тобто це не якась тітка з косою, яка прийшла і тут устраює, а ми самі. Почали, у нас було в цьому дитячому садочку було прекрасне обладнання, прекрасні меблі, прекрасна технічна база була, одна із найкращих в Ірпінському районі. Почало звідси все вивозитися. Спочатку потайки вночі, ну так як положено, да? Тобто завжди під покровом ночі, завжди приходить щось таке дуже добре в лапках, да? І воно починає вигрібати звідси все. Спочатку почали зникати килими, потім почала зникати меблі, потім почали зникати всі оці от технічні засоби, якими була тут у нас в садочку. А потім це вже просто віддалося на поругання, скажімо так, всім решті. Буквально через 2 роки після цього всього, як почали розкрадатися, в садочок почали вибиті одразу стали вікна, тому що кудись треба ж виносити його. Плюс до того всього, ну і звичайно, якщо знаходяться такі площаді, які, да, які нікому не потрібні, тут зразу ж знайшлися хазяїва. Наші наркомани, наші п'янички, наші безхатьки, тобто які тут починали влаштовувати якісь свої мероприятия. Туса у них була тут, знаєте, така. Ну, звичайно, ті самі, скажімо так, мешканці будинків, які на той час проголосували за знищення садочку, почали возмущатися. Та що це таке? Там уже і горіло, там уже і бомжи, там уже і наркомани. Ну, маємо те, що маємо. Пройшло декілька років. Це, я перепрошую, приміщення, воно стояло, знаєте, як пам'ятник нашій хазяйственності, да? Тобто, от, до чого ми дійшли, що ми мали і що ми стали мати. Пройшов час, на той час у нас був один із, уже зараз нині покійний наш селищний голова, і він вирішує, що все-таки, ну, приміщення велике, приміщення ніби, і він вирішує в рамках певних соціальних якихось проєктів, в рамках того, що почали ставитися питання про те, що Коцюбинське може повністю себе утримувати, вирішується питання про те, щоб в одному із корпусів зробити Коцюбинську міську лікарню. Там, де будуть лікарі, де буде стаціонар, де будуть повністю всі фахівці наявні, які є. Ну, ніби справа відносно хороша, добре, зробили. Зробили вони, довгенько вони його, щоправда, робили, втім зробили. Але ж два корпуси так і залишаються. Ні опалення, ні освітлення, нічого немає. А у нас, якщо я правильно пам'ятаю, у нас на соборі, там, де зараз наш собор Преображенський, Свято-Преображенський, стояв вагончик.
Я гарно пам'ятаю той вагончик, тому що мій чоловік, я вже ходила вагітна своїм сином, мій чоловік був нехрещений. Ми прийшли до отця Миколи, кажемо: отче, треба похрестити. 5 лютого, на день народження мого чоловіка, ми прийшли, отець Микола: добре, роззувайтеся, ну у нас трошки тут холодно, зараз я наберу води. Піднімаємо кришку, відро свяченою водою, а там лід. Ну, звичайно, ставало питання про те, що людей ставало, прихожан ставало більше. Отець Микола виступив з ініціативою про те, що все-таки виділить нам якусь частину приміщення для того, щоб створити капличку, яка б опалювалась, щоб все-таки старенькі жінки могли ходити, діти можна було, ну, для того, щоб знов-таки хрестини не тільки в літній період відмічати, а все-таки і зимою, щоб не страшно було. Тому що людина все-таки не кожну арктичну воду може перенести. І потім зародилася ідея знов-таки у нашого настоятеля створити тут центр реабілітації. Ми підтримали, почалась робота. Було, я вам чесно скажу, було дуже важко і <clears throat> було дуже сильно складно в тому плані, тому що, по-перше, велика нехватка грошей, тому що якось одна влада зміняла іншу владу, якісь оці от фінансові кризи, якісь оці злами, які от весь час йшли у нас взагалі в країні, воно все відкладалося якось на наших, плюс до того всього, ну, для вас уже не секрет, що ми є прихожанами Київського патріархату, тут свої моменти були. Ну, відповідно, отак от ми запрацювали. Що ми маємо на сьогоднішній день? Скажімо так, нюансів було багато. Що ми маємо на сьогоднішній день? От до вашого приїзду. До вашого приїзду, по-перше, було створена недільна школа, яка почала діяти у нас, і ми залучаємо діток наших, ну, для початку наших прихожан, ми запрошуємо всіх, але втім наші прихожани зараз приходять для того, щоб можна було нести Слово Боже для дітей, тому що, ну, хто як не діти, дорослого вже не виправить, а в дитину ще можна зародити те насіння, оте гарне, те добре, те чисте, що можна. По-друге, у нас почав діяти спортивний зал. Спортивний зал не просто так, у нас займаються дві вікові групи. Це, по-перше, діти від 6, як виявилося, до 12, і з 15 і старші. Старших трошки менше, тому що вони якось то навчання, то ще щось, але дві групи займаються. Ми займалися тричі на тиждень, це вівторок, четвер і субота. Ми займалися по годині кожен, 2 години займалися старші діти, молодша група займалася годину. Що це були за заняття? Це були заняття безпосередньо на силових тренажерах, це були заняття на розтяжку, це були більш такі, знаєте, у нас є, скажімо так, той хлопчина, який взявся за це все, це також наш прихожанин, він каже, що я ходив дуже довго, довгий час ходив на айкідо я можу показати, як правильно себе захистити, як відвести якийсь певний удар для того, щоб можна було просто себе захистити. Тобто ніяких бойових іскусств тут не було, ну просто для самозахисту, як себе вести в певних якихось цих. Було дуже приємно, коли один із хлопчиків приходить, вірніше, я чую таку розмову серед дівчаток його однокласниць, які вони не ходять, він каже: слухай, ти знаєш, він крутий, він ходить в спортзал десь тут у нас в Коцюбинському, він каже, крутий тепер, і він знає тепер все. Було страшенно приємно, тому що серед дітей пішов розголос. Звичайно, якщо такі заняття у нас відбувалися для хлопчиків, то, звичайно, в мене взбунтувались дівчатка. Тому що ми теж хочемо. Декілька дівчат, вони принципово сказали, ми будемо сходити з хлопцями, і ми теж будемо займатися на тренажерах. Все. І це однозначно. Ну, будь ласка, ну, в подальшому ось зараз плануємо ми трошки для дівчаток зробити програму, якийсь шейпінг, але ну, це як Богу править і як у нас далі владнається. При уже досить довгий час у нас при центрі, зараз ми це називаємо дуже класно English Club, але до цього це просто були курси англійської мови. Починалися вони іще років 10 тому. От починалися вони з того, що до нас просто приїжджали українці і викладали дітям англійську. Ось уже 4 роки у нас ми започаткували такий варіант, коли до нас приїжджають носії мови, наша Памела. От вона допомагає нам. Американці приїжджають, займаються з нашими дітьми розмовною англійською мовою. Це заняття не такі, як в школі, трошечки вони відрізняються, втім, воно так є. Це все безкоштовно, ми запрошуємо всіх дітей. Ну, на початку року зазвичай цікавляться багато, втім, діти, я ж кажу, діти ходять, діти ходять регулярно, діти намагаються і ми робимо. Ну, відповідно, плюс до того всього ще проводяться регулярно акції. Що це за акції? Ну, це якісь такі спільні наші зібрання, коли ми можемо всі зібратися разом. Ви також, дехто з вас були учасниками, коли ми накриваємо стіл, коли ми іде спілкування, коли йдуть заняття спортом, коли йдуть якісь обговорення якихось певних, чого ми досягли, що ми хочемо. Це йдуть якісь у нас, і ще у нас були однією з такої складових цих акцій були благодійні аукціони, коли ми зносили все, що хто може зробити власними руками, були вишиті ікони, потрясаючі вишиті ікони, і бісером, і нитками. І ми просто виставляли їх як лоти, ми ж парафіяни купували, і в результаті ми це все потім, гроші йшли на благочинні якісь наші внески.
Понятно.